У ПОП Garage Racer маємо для вас дуже гарну новину, а саме, що ми відкрили наш філіал в місті Тернопіль. Це наша 17-та філія на планеті Земля та 16-та філія в Україні. Якась особлива історія про відкриття Тернополю, я б не сказав би, що вона є така, як, наприклад, в Свято-Петрівському, там, де до нас прийшли механіки з пропозицією, щоб викупили сервіс і така. Тут такого не було, як це все відбувалося. У нас є пошукова команда, яка шукає саме бокси по різним містам України. До речі, якщо у вас є пропозиція по боксам і нас ще немає в вашому місті, тому раді вашим пропозиціям. Так от, як це все було? Мені надсилають дане повідомлення, що є такий от файний бокс в місті Тернопіль, можна поїхати подивитись. Я як тільки подивився по фотографіям, вже на відсотків 80 був впевнений в тому, що ми сюди заїжджаємо. Саме головне там було місце розположення, оскільки місце розположення в промзоні це не є класним сервісом для клієнтів, оскільки є проблеми з добиранням з сервісу, є проблеми з добиранням на сервіс. Тому зідзвонюємося з ріелторами, з власниками. Все. На наступний день я вже в потязі. О 9 ранку я вже був у Тернополі на ЖД вокзалі. Зідзвонююся з власниками приміщення та з ріелторами. Мені кидають точку, де це знаходиться, дивлюсь, а це від центру знаходиться 3 кілометри. Відразу беру таксі, виїжджаю сюди. Як тільки я заїхав на територію, я відразу зрозумів, це наш сервіс. Ходімо, проведу вам невеличку екскурсію. Маємо великий бокс, в якому у нас є яма, у нас є приміщення під 4 підйомники, зараз вже 2 встановили, 2 ще в процесі встановлення будуть в подальшому. Також ми маємо тут офіс, слюсарську зону, клієнтську зону, роздягальню. І загалом таке приміщення з таким ремонтом – це, мабуть, саме найгарніше наше приміщення, яке ми взагалі брали. Ходімо, я вам більш детальніше розкажу про офіс, про роздягальню, про клієнтську зону, зону очікування, поки ваш автомобіль в роботі, і ви будете його очікувати. Як і обіцяв, давайте почнемо з офісу.
При вході нас відразу ж тут зустрічає M5 F90. Ну, куди ж BMW сервісу без M5 F90? Далі нас зустрічає це вже вітрина з всякими ніштячками, прикольчиками. Це у нас оригінальний антифриз, це у нас присадки в бензинові двигуни, в дизельні двигуни для палива. Омивачі, наша продукція, рамки. Не забуваємо про номерні рамки, вони є на кожному сервісі нашому. Вони безкоштовні, бажаєте їх замінити, скажіть менеджеру, менеджер вам їх замінить. Що у нас тут є ще з такого цікавого? Це у нас саме кулер, гаряча водичка, тепла, кавова машина, солодкі напої, можливо, хтось полюбляє солодке, і робоче місце менеджера. Тобто стандартний набор, стіл, ноутбук, принтер, тут нічого цікавого. Найцікавіше – це клієнтська. Ходімо краще в клієнтську. Клієнтська зона. Ми завжди займаємося всякими улучшайзингами для того, щоб ваш час перебування в клієнтській зоні був максимально комфортним. Ми можемо бачити в цій клієнтській зоні це у нас цукерки, пахучки, номерні рамки, водичка, солодка, газ, не газ. Тобто це все безкоштовно. Будь ласка, пригощайтесь. Якщо чогось не вистачає, можете сказати менеджеру, він вам піднесе. По покращенням у нас зараз ще планується покупка Sony PlayStation. Наразі ще не встигли її трішки закупити, але в скорому часі вона вже буде для того, щоб ваш час перебування тут був максимально комфортним. І найбільший плюс цієї клієнтської зони – це панорамні вікна. Через ці панорамні вікна ви можете спостерігати за своїм автомобілем, за ремонтом, який там відбувається, на безпечній для вас дистанції. Далі, що ми маємо на другому поверсі нашого приміщення? Це у нас іде тут підсобне приміщення, до нього доступу, на жаль, у вас не буде, ви туди зайти не зможете. І наступне у нас, це у нас іде механська, тобто роздягальня, їдальня для механіків. У вас також, на жаль, доступу до неї туди не буде, але оскільки у нас зараз огляд, то я вам там зараз покажу. Механська, запрошуємо. Маємо доволі таки простору та велику роздягальню для механіків. Тут також вона поєднана з їдальнею. Маємо, в принципі, всі умови для нормальної роботи. Це у нас іде чайничок, мікрохвильова піч. Холодильник вже замовили, скоро він буде у нас. І тут механіки також можуть спостерігати за тим, як робиться автомобіль, чи, можливо, там потрібно щось доробити. І, звичайно ж, це шафи. У кожного механіка є своя шафа, де він може зберігати свої речі повністю.
І найголовніше на сервісі – це, звичайно ж, територія перед ним, а саме паркомісця. В нашому розположенні приблизно десь під 10-15 автомобілів, та навіть на даній площадці ми можемо проводити певні тест-драйви. Тому з парковкою точно не буде проблем.
Територіально ми знаходимося в мікрорайоні Дружба біля об'їзної. Від центру це 2,3 кілометри. Можливо, для місцевих буде орієнтиром це АТБ на об'їзній, за ним праворуч і далі по нашим вказівним знакам ви нас легко знайдете. Провулок Цегельний, 1. З якими проблемами ми стикнулися перед тим, як заїхати в ці бокси? Та насправді жодних проблем не було. Господарі боксів класні. Єдиний моментик – це тернопільські ріелтора. Ставимо вам лайк, 100% комісії за комерційну недвижимость. Це дуже супер. От прям ви молодці, 100% комісії. Дай вам Бог здоров'я.
Відкрившись в Тернополі, ми наблизились до того, щоб філії Garage Racer були в кожному обласному центрі заходу України. І нагадую всім, якщо ви подорожуєте по Україні або за кордоном, і неважливо, де ви знаходитесь, це будь то Харків, Львів, Одеса, Вінниця, Тернопіль, ви завжди можете до нас завітати для вирішення вашої проблеми або, наприклад, просто купити кави. Якщо ви є власниками боксів або знаєте власників боксів, яким буде цікава співпраця в наступних містах, такі як Луцьк, Житомир, Чернівці, Рівне, Кропивницький, Миколаїв, звертайтеся, будь ласка, за контактами, які зараз у вас висвітяться на екрані. Розглянемо всі пропозиції та поспілкуємось. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!